Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо великодній кошик. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також пишіть коментарі та не забувайте поставити лайк. І почнемо малювати. Я малюватиму маркерами, кладіть ваш аркуш паперу вертикально. І спочатку я буду малювати малюнок простим олівцем. Трошки нижче серединки аркушу малюємо дугу. Це буде верхній край кошика. Якщо вам так складно, цю лінію можна намалювати прямою, так буде простіше. Малюємо з однієї сторони лінію невеличку вниз, з другої, закругляємо їх і знизу об'єднаємо або одразу малюйте напівколо. І давайте одразу лінією нижче відокремимо обідок кошика. Малюємо її такої ж форми, як і верхню лінію. І одразу лініями під нахилом малюємо таке плетіння. Я малюю ці лінії дугообразними, а щоб було легше, їх можна намалювати просто прямими під нахилом. І все повторюємо під нахилом, але в інший бік. Намалюємо тепер плетіння нижче. Ось ця відстань менша, а тут вона буде трошки більша. Малюємо таку ж лінію. Робимо таку ж відстань нижче і малюємо ще одну лінію. І тут так само, щоб було легше, ці лінії можна намалювати просто прямими горизонтальними. Тут теж можна лінії прямі намалювати, а я малюватиму вертикальні трошки вигнуті. Тут в одну сторону лінія вигнута. І на цій же відстані з іншої сторони малюємо таку ж лінію, але з вигином в інший бік. Далі відступаємо таку ж приблизно відстань тут, тут так само, тут відмітимо і домальовуємо знову лінії. Тут вигин в один бік, тут в інший, а тут намалюємо пряму лінію. І тепер напівколом домалюємо ручку кошика.
Додаємо тепер товщину, поруч малюємо ще одну лінію таку ж. І одразу такими лініями намалюємо плетіння на ручці. Я їх роблю вигнуті трошки, а ви можете малювати просто прямі. Ось так в мене це вийшло. А далі я намалюю крашенки, які будуть знаходитись в кошику. Перше яйце я малюю посередині кошика, малюю лише половинку яйця, тому що іншу половинку не видно, вона знаходиться у кошику. Тут я намалюю друге яйце. Ви малюйте яєць скільки захочете, в мене їх буде п'ять. Можете намалювати три, наприклад. Зліва я теж намалювала і зверху намалюю ще два яйця. Їх видно менше. За бажанням на ручці кошика можна намалювати бантик. Я малюю з лівої сторони. Спочатку невеличке коло і далі сам бантик. Тепер так само з другої сторони. Зроблю трошки більше, тут він вийшов маленький в мене. І домальовуємо кінчики. Один кінчик і другий. Бантик ще трошки підправлю. І так вже краще. І тепер наведемо всі ці лінії чорним фломастером.
Біля основи бантика намалюю ще такі лінії, наче складочки. І тепер витримо ластиком зайвий олівець. І будемо розмальовувати. Обирайте ті кольори, які вам подобаються. Мій кошик буде помаранчевим, ви можете робити його, наприклад, коричневим. Дивіться на каналі також інші уроки, які присвячені малюванню до Великодня, які ви можете знайти у списку відтворень під назвою Великдень. А також діліться своїми малюнками у телеграм-каналі "Малюємо разом", посилання на який я залишу під цим відео. І можна залишити так, але я ще візьму більш темний насичений помаранчевий колір і ним додам відтінку. Просто вздовж чорних ліній малюю лінії помаранчевим кольором. Роблю це біля кожної лінії, але з однієї сторони. Верхню частину кошика я вирішила розмалювати повністю цим кольором. А на ручці малюю лінії біля чорних. І ось так зараз виглядає мій кошик. І далі обирайте кольори для ваших крашанок.
І залишився бантик. Мій бантик буде яскраво рожевим. І все, великодній кошик готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.